Тим християнським словом ласкавим. Слава Ісусу Христу! Хай нам Бог допоможе, щоб в нашому серці тільки було то, що каже Ісус Христос. Я хочу прочитати місце, яке є записане в сто другому псальмі. Благослови, душа моя Господа, і все нутро моє святе ім'я Його. Благослови, душа моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє. Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насищає добром, відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд всіх переслідуваних. Він дороги свої об'явив був Мойсеєві для своєї діла своїм дітям Ізраїлем. Щедрий, милосердний Господь, довготерпливий, многомилостивий, не завжди на нас ворогує і на навіки заховує гнів. Не за нашими провинами Він поводиться з нами і відплачує нам за провини нашими. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Прошу сідати. Ви знаєте, що ми маємо про що говорити і день, і вночі про велику милість Господню, то, що Він з кожного з нас зробив. Та як ми, поганський народ, ми за обичаями, за звичкою робимо, молимось, просимо, благаємо, але мати спілкування з Богом особисто, то є велика річ і дія для кожної людини, яка живе по Слові Божому, що наповняє її внутрішній дух і чоловіка любов Ісуса Христа.
Я не знаю, як можна розказати все те, що Бог зробив. Якщо би взяти, вивів народ з Єгипту, водив їх місцями такими, що усідали вони землю, вороги боялись їх. Багато він чуд різних робив. А Ісус Христос воскресав мертвих, вставали мерлі, вставали з гробу. Ісус робив такі діла, які ми сьогодні не можемо вмістити в нашому серцю. Дивіться, візьміть таке діло. Людина вже лежить на столі, все. Ніби люди прийшли відправляти, все, посумувати разом з тою людиною. А Ісус Христос оздоровляє, приходить, не плачте, і оздоровляє, дає ще тій дівчині, яка захворіла, яку рахували близько до серця свого, свої родичі, батьки, і вдруг вона помирає. Дорогі браття і сестри, та велика подія, вона нам нагадує про те, що Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. Багато, праведний чоловік багато має перешкод, багато. Не думайте, що праведна людина вже її нічого не турбує, їй нічого не треба. Ні. Вона має і спокуси, і випробування, і хвороби всякі, є то все. Ну, але питання сам собі чоловік може поставити. Чому так? І для чого то так? Питання кожної людини. Бог хоче, щоб людина була совершенна і досконала, і щоб всі люди спасли, щоб ніхто не загинув. Тому то Бог нам допоміг, щоб ми увірували, прийняли Ісуса Христа. Сьогодні ми згадуємо муки і страждання нашого Господа Ісуса Христа. В тім саді, де Ісус Христос звершав молитву, була велика, ну я би не сказав, настільки тривога, наскільки була молитва Ісуса Христа за наші провини, за наші гріхи, щоб ми всі спасли.
Ну, але основна ціль Ісуса Христа була взяти гріхи людські на себе, щоб людина не загинула і не вмерла в своїх гріхах. Тому то Господь допоміг нам, щоб ми увірували і йшли слідом за Ним. Буває таке, дорогі браття і сестри, що не така важлива тема проповіді може бути для людини, як важливе, що Ісус Христос спас, повірив чоловік чи жінка, чи людина люба в Ісуса Христа. То є важливе, то, що Ісус Христос спас, помилував і дав життя вічне. То є наша надія. Тому то, піднімаючи наші крила духовні, ми повинні з вами розуміти, що тільки заради того, що милосердя Ісуса Христа сьогодні наповняє кожне серце, хто має повну надію на Ісуса Христа і живе так, як Ісус Христос каже. Багато стараються робити, багато стараються показати поверхову любов, поверхове вірування, але то нічого не дасть людині. Людині дасть тільки чисте, вірне серце для Господа, яке може служити йому щиро і правдиво для вічної слави Ісуса Христа. Тому я хочу ще з вами прочитати вірш. Я вже читав той вірш, але ж хочеться мені чомусь ще раз його прочитати. Якщо можна, я прочитаю той вірш. Трошки він довгий, але нехай Бог благословить, щоб ми вникнули в суть, в суть того вірша, щоб ми зрозуміли, про що мова йде. Може, я трошки де, де трошки не так скажу, або то вибачте мені зразу. Поклич. Коли у серці сум раптовий тебе із тугою гнітить, коли твій човен вже готовий у вир зірватись кожну мить, коли захопила злі страждання в суцільну кашу суєти, до того клич без зволікання, душею зраненою ти. Хто спокій милості дарує, хто мир відновить твій умить, усміхом небес шанує, любові словом підкріпить.
Той, хто до серця все приймає, і горе, і сум, і біль грудей, хто від віків, мов вірші знає, на пам'ять долі всіх людей. Любіть невмушену і щиру, любіть завжди, любіть усіх, любіть, коли ослабне віра, коли в сльозах ще чути сміх. Любіть, як розум каже інше, коли нема за що любить. Любов не та, що є лиш в віршах, а та, що жертвою спішить. Любіть міцніш, як мати сина, що над колискою не спить, нехай любов самарянина научить ближнього любить. Любіть хоч, хоча душею рани, і заважають це зробить, як серцю тяжко, тяжко стане, лише любов його зцілить. Любіть, візьміть голгофські рани, як приклад жертви і теплота, і тепла, щоб вас під святості знаменом любов у небо привела. Я прагну, Господи, до Тебе, як олень прагне до води, щоб серцем доторкнутись неба серед земної суєти. Щоб біля ніг Твоїх, Ісусе, спокоєм сповнена душа, і, домагаючи всі спокуси, до Тебе з вірою прийшла. У світ зло так гріх так панує, і зневажі нині чистота, і ворог все більше лютує, щоб нас відвести від Христа. І сили, Господи, так мало, і Дух Святий погас в серцях, а прихід Твій ось ось настане, і Ти покличеш до Отця. І тільки мудрі будуть в царстві, війдуть у твій, війдуть, твій голос прозвучить. Тим, у кого не забракло масла, і чий світильник ще горить. Закрити двері для мудрих, почують лиш, не знаю вас, тим, в кого не забракло масла, і даремно не загаяли час. Одай, Господь, щоб мить останню мені не згас вогонь святий, щоб шлях звершити свій останній, не пропустити прихід твій. Щоб до джерел Твоїх, Спаситель, душею спраглою завжди спішили ми, щоб ми напитись з рук Твоїх живої води. Лиш біля ніг Твоїх, Ісусе, спокій душі своїй знайду, і через всі земні спокуси я з вірою до Тебе йду. Хай Господь допоможе нам.
Зрозуміти, тут якраз я якраз за Голгофу, за то, щоб ми з вірою прийшли до того, який за нас пострадав, вмирав і дав нам вічне життя. Сестри дорогі, брати дорогі. Більшої любові немає, як мати Ісуса Христа в своєму серці. Я часом так знемагаю, що я не знаю, кому пожалуватись. Жінка мене не розуміє, вона розуміє по-своєму. Друзі мене не розуміють, хочеться другим сказати про Ісуса Христа. Часом в останні сили прикладую, щоб вийти на то місто, з кимось поговорити про Ісуса Христа, про Його велич, про Його силу. Але ворог багато старається на, і стоїть на перешкоді. Хай нам Бог допоможе, брати і сестри. Сьогодні ми будемо згадувати смерть нашого Господа Ісуса Христа і будемо приймати тіло і кров. Хай кожне серце зрозуміє і прийме в своє серце з вірою Ісуса Христа. Бо може, я не знаю, як кого яка віра є. Я знаю тільки то, що коли Христос сказав: жінку, віра твоя тебе спасла, іди і більше не гріши. Хай нам Бог допоможе, щоб так було в нашому серці, щоб ми пам'ятали слова Ісуса Христа. Йому слава, йому подяка на віки вічні. Амінь.
Амінь.